Потрібно, потрібно, потрібно. Пішов. Дякую. Привіт! Це проект «ЗНЯВ», де ми говоримо про все дотичне до відеозйомки. Мене звати Богдан. Розпочнемо. Як говорив мені мій вчитель,
Це дивно, але найголовніша частина відео – це звук. Якщо звук поганий, то відео ніхто не дивиться. От через цей прикольчик зараз ти втратив кілька глядачів.
тому сьогодні говоримо про чудовий бюджетний девайс, на котрий можна записати звук Godox M два, і порівняємо його з його топовим конкурентом D J I Mic. Дізнаємось, чи реально з відносно невеликим бюджетом отримати гарну якість звуку і чи сильно вона буде відрізнятися від їх конкурента D J I Mic. Почну ззовні. Мікрофони Godox йдуть в компактному пластиковому кейсі, котрий зручно влазить в кишеню сумки або навіть штанів. Сам кейс, хоча й на дотик приємний, але відчувається як досить дешевий та просто зроблений. Але що найголовніше, це відсутність неприємного запаху пластику. Тому, як на мене, головне, що він виконує свої функції. D J I мають бокс набагато якісніший та більш технологічно зроблений. На дотик дуже приємний. Заключна їх різниця – це те, що кейс D J I має вбудований акумулятор, котрий може заряджати мікрофони та передавач до трьох повних циклів. Кейс Godox є таким собі перехідником між розеткою і самими мікрофонами та передавачем. Тобто заряджаються вони, коли кейс підключений до або павербанку, або мережі. Що ж до автономності цих двох систем? Я працював шести-десятигодинні зміни що з мікрофонами Godox, що з ді джей ай-івськими. Скажу лише, що мікрофони D J I мені за зміну не вдалося розрядити. З Godox ситуація інша, тому що довелося в перервах їх підживлювати, щоб наступну частину зйомки не перейматися, чи не сядуть вони. Але е, якщо зйомки не більше п'яти-шести годин, або є перерви хоча б у півгодини, то перейматися не варто. Поговоримо, мабуть, про найголовніше після якості. Це ціна. Якщо зрівнювати ціни в магазинах, то різниця не така велика, це щось біля чотирьох тисяч, чотирьох-трьох тисяч. Але е, це зумовлено тим, що мікрофони Godox цієї моделі не настільки масово поширена, і м, я не раджу їх купувати у нас в крамниці. На O L X ця різниця вже більш приємна, там можна більш вигідно купити ці мікрофони. Але тут знов-таки залежить від того, чи будуть вони в наявності у продавця, чи велика конкуренція буде у цього продавця з іншими, які вони поставлять знижки і таке інше.
Тобто треба моніторити і дивитися. А от саме вигідна ціна на всім нам відомому китайському інтернет-магазині. Різниця взагалі може сягати семи-восьми тисяч. Такий собі проміжний висновок перед порівняннями. Що хочу сказати як людина, котра використовує і мікрофони Godox, і мікрофони D J I. Так, у D J I більш практичний кейс, довший час роботи без підзарядки, але якщо у вас зйомки не більше шести годин або є перерви хоча б по півгодини, то ця перевага, не сказав би, що сильно відчувається. Якщо не включати супер задрота та не лазити детально в налаштуваннях, то різниця в якості, як на мене, теж не супер відчутна. Тому чи рекомендую я мікрофони Godox? Так, однозначно. Особливо, якщо ви початківець, у вас не такі великі бюджети, як хотілося б, а звук на зйомках писати треба. То Godox M два стане чудовою відправною точкою для того, щоб зрозуміти, як писати звук, які ставити налаштування, як з ним працювати в постобробці. І головне, дасть вам зрозуміти, що вам потрібно в майбутньому. Цей звук записаний на петличний мікрофон від Godox. Увага! Дякую за увагу. Цей звук записаний на петличний мікрофон від Godox. Увага! Дякую за увагу. Цей звук записаний на петличний мікрофон від Godox. Увага! Дякую за увагу. Цей звук записаний на петличний мікрофон від D J I. Увага! Дякую за увагу. Цей звук записаний на петличний мікрофон від D J I. Увага! Дякую за увагу. Цей звук записаний на петличний мікрофон від D J I. Увага! Дякую за увагу. Зараз звук з петличок D J I. Раз, два, три. Раз, два, три.
Тут что сравнивать, блядь, эта петличка, звук D J I, блядь. Вот то, что ты там дома себя, блядь, трогаешь за вот эту пластиковую штуку, выкинь ее.
Зараз звук з петлички Godox. Раз, два, три. Раз, два, три. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, особливо якщо ви були в пошуках бюджетних і якісних петличних мікрофонів. Буду радий бачити вас в коментарях, якщо є якісь доповнення на відео або запитання, залюбки поспілкуюсь. Поставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, а в мене все.